Сьогодні моє таке враження, що він вертається вже не просто на стіни будинків, але в серця киян, в серця українців. Я думаю, це було і завдання цієї конференції, і з цим завданням вона дуже справилася успішно. Звичайно, цей шлях тільки починається, але те, що він починається саме тут, на такому високому рівні, бо захід відбувся, власне, в Київському державному університеті імені Тараса Шевченка, це надихає і дає нам надію, що рух буде продовжуватися і вся Україна буде щораз більше відкривати для себе геній митрополита Андрея. В такому знаковому місці, дуже символічному.
Йшов за.
Ідеали нашого національного життя у цьому трикутнику: церква, влада і громадянське суспільство.
Цього, тому що багато чого змінюється.
Ми старалися підібрати добрих доповідачів, ми старалися вибрати цікавий ракурс, цікавий фокус проблематики, але навіть ці наші попередні, як то кажуть, очікування сама конференція перевершила. Тобто, насправді, по-перше, вона була дуже глибокою, науковою і дуже фаховою, бо справді кращі фахівці представляли різні аспекти контексту діяльності митрополита, але ще важливіше для нас, що вони резонували із тим, що відбувається сьогодні в Україні, тим, що відбувається в ширшому світі, тими викликами, які стоять перед церквою.
Так би мовити, легше розставляти.
В джерельному матеріалі монографія. Її можна було би назвати спробою.